Що в житті головніше: вірити в свої сили, вірити в себе, ризикувати чи бути обачним і не пригати вище голови?
Бути обачним, пригати вище.
А чого ви так вирішили?
Ну, в першому варіанті можна вмерти дуже швидко.
Вмерти? А чого вмерти?
<laughs> Ну, тому що коли ти якусь робиш з головою, то ну, воно надійніше.
Ну, але можна прожити життя ціле, нічого не досягнути, я вважаю, чи як ви думаєте?
Можна на емоціях полізти в бійку і влучити по голові.
А тут, ну, не про бійка, а про, ну, якийсь статус життєвий, типа, ну, стати бізнесменом серйозним, як ви вважаєте?
Ну, я пробував відкрити бізнес, провалився. Пробував другий раз відкрити, провалився. Третій раз. Трошки нормально. Ну, все одно пішов в мінус.
А якби ще раз попробували, і би получилось?
А може був би Дональдом Трампом. А може би зараз в кредиті десь отам би мене. Мені би
Там?
Шаурму б мені приносили там.
Ясно. Як вас звати?
Да.
Дякую.
Дуже приємно.
Доброго дня. Що в житті краще: вірити в себе і ризикувати, чи бути обачним і не пригати вище голови?
Пригати вище голови.
<laughs> Дякую. Вибачаюсь, добрий день. Скажіть, будь ласка, що краще в житті: ризикувати і вірити в себе, чи бути обачним і не пригати вище своєї голови? Ризикувати. Поняв, дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що краще в житті: вірити в свої сили і ризикувати, чи бути обачним і не пригати вище своєї голови? Ризикувати? Ви як?
Та давайте
Краще ризикнути раз.
Так, і чи вийде, чи не вийде, це вже
Поняв.
як тобі повезе.
Поняв, дякую.